Загинув захисник України Сергій Буц. Прощання з військовим в Южненській громаді відбулося десятого квітня біля пам'ятника захисникам вітчизни. На траурну церемонію прийшли рідні, побратими, колеги, управлінці, жителі міста. Сергій був водієм автомобільного відділення взводу забезпечення командних пунктів батальйону матеріального забезпечення двадцять восьмої бригади, солдат З С У. Його мобілізували двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Воював на Донецькому напрямку.
Така людина була цілеспрямована, такий був дуже такий професіональний, свої, свою справу знав добре. Приїхали з побратимами вчора, виїхали. Всю, всю ніч їхали, але добралися, слава Богу, з побратимами.
Сергій – батько однокласника моєї доньки. Е, З початку, з самого початку війни у лавах З С У. Е, Всім класом збирали, пам'ятаю, посилки в його підрозділ. Він приїжджав до дітей, забирав, ну, сам забирав ці пакунки, малюнки від дітей, подарунки. Людиною був доброю, чесною, сміливою, люблячою, люблячою свою дружину, сім'ю. Гарною людиною був. Що я можу сказати? Слава Україні і герою слава!
Сергія знав хорошо, ми з ним співпрацювали на одному підприємстві, знав його сім'ю, його синів. Я зараз їх бачив. Давайте пам'ятати, яку ціну ми платимо за нашу свободу. Дуже дружна, легкі при спілкуванні, золоті руки. От золоті руки з великої букви. І якщо можна буде допомагати, будемо допомагати сім'ї, яка залишилась без батька.
Треба знаходити такий час, навіть коли дуже всі зайняті. Я також з роботи прийшла. Це важливо. Важливо хоча б шану останню віддати, провести в останній путь. Бо він, навіть якщо ми його особисто не знали, він, він також нас не знав особисто, але пішов захищати. Захищати і віддав найцінніше, що в нього було, це своє життя. За це ми йому дуже вдячні і низький уклін, слава герою.
Загинув Сергій Буц двадцять дев'ятого березня біля населеного пункту Костянтинівка Донецької області. У захисника залишилося троє синів та дружина. Сергію було сорок сім років. десятого квітня в громаді оголошено Днем жалоби. Вічна пам'ять та слава герою, який віддав своє життя за незалежність України.
Пізнай себе, вбережи себе. Проєкт під такою назвою незабаром розпочнеться в ліцеї номер один. Батьків, учнів та учениць дев'ятого квітня зібрали, аби розповісти, що передбачає курс. Він розрахований на вік тринадцять-п'ятнадцять років, тобто восьмий та дев'ятий класи. Як правильно доглядати за своїм тілом, обличчям, волоссям, нігтями, розповідатимуть спеціалісти. Темою спілкування також стане ментальне здоров'я.
Ми налаштовуємо лікарів, щоб вони розуміли, хто до них прийде, що це підлітки, щоб це треба бути, щоб їм було цікаво, щоб вони їх так налаштували, щоб дуже хочеться, щоб вони потім чи під час зустрічі вони почали дуже багато питань задавати. Вони дуже багато будуть бачити того, що навіть не бачать люди, ну, просто які приходять в ці, ці заклади, в ці підприємства, бо вони дійсно налаштовані відкривати їм ті кабінети, показувати обладнання, розказувати дуже такої цікавої інформації.
Пізнай себе, вбережи себе – це екскурсії та спілкування з лікарями, психологами, косметологами, перукарями, майстрами манікюру. Хлопців та дівчат поділять в різні групи по десять осіб.
Є ідеї, про що треба розповісти дітям, але все буде залежати від дітей. По їх очах ми відразу зрозуміємо, чи потрібно їм, чи не потрібно, чи будуть вони налаштовані взагалі на розмову. Тому що дев'ятий клас – це такий важкий, дуже важкий період. І це класно, що хлопці і дівчата будуть окремо. Може, дівчата і хлопці більш розговоряться. В мене є такі фішки, але я вам не розкажу, <laughs> бо це таємниця. І взагалі це буде розмова між, наприклад, лікарем і дітьми. Ну, дорослим тут немає місця, <laughs> розумієте? Тому, ні, буде класно, буде цікаво. Я знаю, що там лікарня класне щось теж грандіозне готує. І всі підхопили. Я навіть і не думала, що взагалі всі так підхоплять.
Цей курс для підлітків не вимагає жодного фінансування. Участь школярі й школярки братимуть за бажанням.
Ми всі розуміємо, що потреба у цих відповідях є. Чи можуть і чи завжди готові батьки почати цю розмову або відповісти на певні питання дітей? Можливо, щось їх зупиняє, можливо, немає тієї відвертості, яка б повинна була бути. Усі такі спеціалісти, які будуть представлені в цьому проєкті, допоможуть нам справитися із нашими питаннями, з нашими проблемами. Можливо, навіть і батьки долучаться до проєкту і самі також разом із дитиною зможуть прийти на заняття. Я думаю, що це лише зблизить родину.
У вас син чи донька?
Донька.
Як ви думаєте, їй потрібна така інформація?
Я з нею розмовляю завжди про все, як що робити, як де іноді знаходимо разом інформацію про щось. І думаю, це буде дуже корисно дізнатися не тільки від мене, але і від спеціалістів конкретно. І вона може задати ті питання, які при мені вона стісняється задавати.
У меня очень хорошие отношения с ребенком, но тем не менее не всегда можно что-то разузнать, не договаривается что-то, хотя я все время иду навстречу, но в силу того, что вот пятнадцать лет свое что-то в голове крутится, поэтому вот, ну, нету такого контакта, который хотелось бы. Поэтому иногда, как говорят, всегда третье лицо может помочь в каком-то деле, как, ну, как посредники, скажем так, всегда приходят на помощь. Но в этом случае это вот именно этот случай, случай посредничества путем вот медицинских таких познаний внешних и себя.
Курс із самопізнання в ліцеї номер один планують реалізувати до кінця поточного навчального року.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Вихованець Палацу культури дарує свою музику публіці, але з метою для єдиної людини. Разом з новинами Южного та спільнотою ерудитів «Що деколи» Дмитро відкрив збір для своєї матері військової. Южненка Тетяна Фокіна проходить службу в сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Наразі формування виконує бойові завдання на Донеччині та потребує підтримки. Бійцям необхідна якісна зарядна станція. За оцінками організаторів збору, така може коштувати близько двадцяти п'яти тисяч гривень.
Збір проходить на EcoFlow, ну, зарядну станцію для бригади, в якій знаходиться моя мама. Вона вже служить більше, ну, майже, майже п'ять років вже служить взагалі в З С У, а з початку повномасштабної війни вони знаходяться вже, ну, от без ротації, рахуйте, ну, два з половиною роки. Ну, тому потреба багато в чому є. І зараз як, ну, як ніколи, і все розуміємо, збори трошки підвисають. Основна сума – це двадцять п'ять тисяч гривень. Все в основному поки що було своїми силами. Я відкрив сам особисто банку, По потребі, ну, то, що до мене звернулись просто Южненські новини, Д К «Дружба». І, а далі ми будемо це все просто поширювати. На даний час вже, ну, за тиждень зібрано почти, ну, п'ять з половиною тисяч гривень.
Традиційна зустріч ерудитів пройшла результативно. За два основних та один додатковий тури гравцям «Що де коли» вдалося зібрати шість тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень. У інтелектуальному марафоні найбільш кмітливими та розсудливими виявились команда «Ніка». Вони дали найбільшу кількість правильних відповідей.
Ми вже граємо з самого початку, коли з'явилась в нашому місті ця гра. Ми фанати цієї гри і приходимо сюди не тільки пограти, але й побути в гарній компанії, здобути цих яскравих емоцій і гарний настрій.
Прискорити збір та підтримати наших захисників можна донатом та поширенням цієї інформації. Номер картки «Монобанк» п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять п'ятнадцять сімнадцять дев'яносто два шістдесят три.